Ніхто не казав, що буде легко. Але я зможу. Я впораюсь. Ти головне, чекай мене. Я обов'язково повернусь. Я переможу.
Єдиний шлях у нас, єдиний шлях у нас,
Доброго дня, безпечний регіон! Сьогодні ми з вами допомагаємо сорок сьомій окремій артилерійській бригаді. Поряд зі мною боги війни. Цілий здоровий е, вантаж резини уїжджає на фронт. В них сотні автівок. І завдяки вам вони будуть з колесами. Дякую усім, хто допомагав.